Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Отже, зараз у нас друга частина таро-прогнозу на серпень. Першу частину я викладаю. Перша частина в нас була Овен, Тілець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези. Посиланнячко я залишу в правому куточку верхньому цього відео. Дивіться, діліться з друзями. І також звертаю вашу увагу, що в цьому відео на початку першої частини нашого таропрогнозу я розповідала про основні астрологічні особливості серпня, який вже у нас розпочався. Власне, я не буду повторюватися. Головне, що це, звісно, весь серпень в нас буде відзначений ретроградним Меркурієм, дія його вже, вважайте, вже почалася і буде діяти до кінця серпня. Повторюватися я не буду. Посилання я залишаю ось, будь ласка, в правому верхньому куточку. Переходьте, дуже рекомендую подивитися, тому що місяць досить важливий і треба розуміти, що на вас очікує і як правильно спланувати і провести цей місяць. Ну а ми переходимо з вами до нашого таро-прогнозу на серпень 2022 року. І отже, розпочинають <laughs> наш прогноз наші неймовірні скорпіони. Що очікує на представників знаку Скорпіон? Прошу таро мені показати. На представників знаку Скорпіон в серпні. Не дарма ця карта випала. Дивіться, у вас актуальна тема стосунків. У вас все, що от повипадало, це стосунки. І карти говорять про те, що у вас, можливо, ви думаєте про когось, ви хочете повернути якісь стосунки. І у вас дуже гарні шанси це зробити шановні скорпіони, в серпні, тому що карти такі всі карти про емоції, про почуття, але в вашому оточенні може бути присутня людина, яка, ну, скажімо так, не дуже буде радіти вашому особистому щастю. А може навіть і якісь дії спробує вчинити. О, бачите, от у нас карта випала, підтверджуюча. Обмани, якісь фантазії, можливо, про когось, стосовно когось з вашого оточення, ви помиляєтеся стосовно цієї людини. Тому будьте обережні і бережіть свої стосунки і зайвий раз не розказуйте. І придивіться до свого оточення, можливо, не всім треба розказувати, що у вас там в вашій сім'ї або в ваших стосунках відбувається.
А загалом скажу вам, що от на вас очікують радісний місяць, позитивні, дуже хороші події і ті стосунки, які ви хочете повернути, у вас є дуже хороші шанси їх повернути, тим більше, що серпень, ретроградний Меркурій – це дуже гарний період для відновлення старих зв'язків. Але, знову ж таки, будьте уважні. Отже, це був таро-прогноз у нас для представників знаку Скорпіона. А наступний у нас Стрілець. Дивимося, що очікує на представників знаку Стрілець в серпні. Так, у вас місяць такі карти вийшли ділового плану, робота. І карти говорять про те, що у вас можливий переїзд, або це відрядження, або взагалі зміна місця, де ви живете, вимушений, в якому сенсі ви, можливо, будете вимушені переїхати. Зараз у нас такі часи, що, на жаль, багато українців вимушені залишати свої домівки, якщо там неможливо жити, але, ну, можливо, з іншої причини ви будете переїжджати. Але карти говорять, що це буде позитивні зміни, тому що якщо ви от не можете якось прийняти рішення, зрушити, от карти кажуть, що це переїзд буде найкраще, це буде якби нові шляхи для вас відкриються, нові перспективи для вас відкриються. В першу чергу такого ділового плана, робота, якісь нові проекти, бізнес. Карти показують, що у вас дуже гарна енергія, у вас енергії вистачить на все, що ви хочете. Можливо, вас підтримає якась жінка, така бізнес-леді, можливо, або просто дуже така жінка з активною життєвою позицією, можливо, якась підтримка від, це, можливо, це ваша начальниця, теж ви від неї отримаєте таку гарну підтримку в просуванні. Тобто ваш переїзд, він може, можливо, з роботою пов'язаний буде. Але от давайте ми ще уточнимо. Ну, позитивні по емоціях карти, і гроші вам це принесе, карти показують, і позитивні емоції, все буде добре. І це буде на краще. Єдине, що пам'ятайте, що ті події, які в нас серпень, як я казала, місяць ретроградності Меркурія, і вважати, що весь серпень він буде чинний. Скоріш за все, якщо ви поїдете принципово в нове місце, це не буде назавжди. Ось це я вам можу сказати. Можливо, це буде тимчасовий переїзд, і ви повернетеся.
Це так працює ретро Меркурій, друзі. Отже, ми подивилися прогноз для представників знаку Стрільця, а наступний знак в нас Козерог. Дивимося, що очікує на козерогів в серпні. Так, ну тут у вас цікавенько, зараз ми ще побачимо. Такий різноманітний місяць на вас очікує. Такі різноманітні події. Ну, дивіться. По-перше, вам потрібно бути уважними, тому що тут є певна небезпека або обманів, або самообманів. Карти кажуть про необхідність такої чесності, знаєте. Карти кажуть, що вам важливо не впадати в ілюзії і бути чесними з собою. І ще тут карти кажуть, що вам треба бути уважними до грошей. До речі, тут дві карти. Вам треба бути уважними до грошей. І от даже, до речі, от ці обмани і самообмани, вони якось фінансово можуть бути пов'язані. Або остерігайтеся обманів, пов'язаних з грошима, будьте уважні, бо тут є така небезпека якихось обманів. Тобто, і самі будьте чесними, не намагайтеся нікого надурити, тому що, або якось так схитрити, чи щось таке, бо це погано для вас закінчиться. Карти кажуть. Ну і загалом карти кажуть, що з грошима все має бути у вас добре, але зайвого карти радять не витрачати, не витрачати. А от це те, що стосується в нас сфери фінансів. В сфері стосунків у вас тут теж з чоловіком, коханим вашим. Тут показують карти, що у вас, можливо, такий лід, можливо, з кимось, з якимось мужчинами, ну тут емоційні почуття, це чоловік або коханий мужчина, або жінка, ну це мужчина, звісно. І тут, можливі певні конфлікти з ним, пов'язані з конкуренцією. Але все закінчиться добре, все у вас закінчиться добре, можливо, у вас був конфлікт. От, тому бережіть свої стосунки, якщо у вас щось є реально таке цінне, довготривале, не розмінюйтеся на якісь такі несерйозні речі, тому що тут є певні небезпеки конфліктів серйозних. От, але все буде добре у вас, все закінчиться добре.
Отже, це в нас був таро-прогноз для представників знаку Козеріг, а наступні в нас йдуть Водолії. Отже, що очікує на представників знаку Водолій в серпні? Дивимося. Що очікує в нас на Водоліїв? Так, ну в цілому у вас гарний місяць, ви такий романтичний у вас настрій. В плані фінансів тут карти кажуть, що тут випали про почуття, про романтику, про емоції, про фінанси. Взагалом у вас дуже гарний стан, дуже енергії у вас добре, все у вас дуже добре. В плані здоров'я все має бути добре. В плані грошей у вас можлива така ситуація, що вам трошки прийдеться, знаєте, як то кажуть, викручуватися. То вони є, то їх нема, і ви там то так якось десь перекрутилися. Але от карти говорять, що вам варто звернутися до мужчини, дуже такий авторитетний мужчина, діловий мужчина. Це, можливо, ваш родич, це, можливо, ваш начальник. Але от в плані фінансів тут буде, от, да, це, скоріш за все, щось по роботі якийсь мужчина. От він вам допоможе. Якщо ви, до речі, шукаєте роботу, хочете влаштуватися, то тут карти говорять, що у вас хороші шанси на це, влаштуватися на роботу в цьому місяці. Якісь, можливо, романтичні знайомства у вас гарні такі романтичні настрої. Але, будь ласка, пам'ятайте, що, до речі, якщо ви хочете, щоб у вас було все добре в стосунках, не жалійте ділитися почуттями. Карти говорять. Да, і все у вас буде добре. Да, але такі приємні події. Єдине, що пам'ятайте, на ретро Меркурії краще повертатися, відновлювати старі зв'язки, тому що нові знайомства на ретро Меркурії завжди виявляються тимчасовими. Але, можливо, для якоїсь романтичної пригоди <laughs> вам якраз це і треба. Це вже вирішувати вам, звісно. Отже, це в нас був таро-прогноз для представників знаку Водолій. Ну і нарешті ми добралися до фіналу нашого таро-прогнозу на серпень і дивимося таро-прогноз для представників знаку Риб. Нарешті наші рибки.
Пам-пам-пам. Так. Що очікує на представників знаку риб? У вас тут дуже все цікаво. У вас, дивіться, у вас про сімейні стосунки карта. Для вас будуть дуже актуальні сімейні стосунки, дорогі риби. А можливо, і переїзд в якомусь плані вимушений, разом, можливо, з родиною. І також у вас, можливо, для жінок, та, в принципі, для чоловіків, можлива вагітність. Тому, якщо, ви хочете, то я вас вітаю. Якщо ви не хочете завагітніти, то, звісно, треба якісь заходи приймати для цього. В сім'ї у вас багато планів, багато фантазій, гарно у вас все в сім'ї, ви плануєте, ви мрієте, багато мрій у вас, я бачу. От, єдине, пам'ятайте, що серпень поганий місяць для вступу в шлюб, для того, щоб робити пропозицію. Почекайте до вересня. А от для планування такого, от місяць хороший, хороший місяць для того, щоб переосмислити, можливо, ваші стосунки, переоцінити, можливо, щось треба покращити, щось змінити. От тут це місяць гарний. Планувати, переробляти ваші мрії в плани. Ну так, щось з романтикою тут у вас пов'язано. Ну, у вас все про кохання, дорогі риби. Місяць такий повний дуже романтичного настрою, місяць повний кохання, можливо, в дорозі якісь приємні романтичні знайомства. Дівчата, попереджаю, романтичні знайомства можуть у вас підвищені шанси, що вони закінчаться вагітністю, тому, ну, будьте уважні. А якщо якби ви на це налаштовані, то можу вас тільки привітати. Єдине, пам'ятайте, що якщо ви захочете брати шлюб, або робити пропозицію, або з'їжджатися, якщо це ваш перший шлюб, вперше ви з'їжджаєтеся, потерпіть до вересня. А так все у вас буде добре. Отже, дякую вам всім, друзі, за увагу. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, діліться цим відео і приходьте ще. До нових зустрічей!